Ова! О, це бомба. Народ, всім привіт! З вами VitaliiTools. Сьогодні у нас буде розпаковка одного з інструменту. І зараз я вам покажу, що це буде за інструмент. Так, киньте на мені його. О! Бомба! Сьогодні у нас буде такий інструмент на розпаковочці. Покажу вам, що тут всередині, як він працює. Отож, дивіться. DCV 501 H HB. Так, найперше це в нас в коробці йде документація. Ось так виглядає воно, це все діло всередині. Насадка. Далі подовжувач. Тут ще такий переходничок. Ну і сам пилосмок. Пилосмок. Тут ще йде в коробці ще такі дві насадки і мішечок. Він поки що нам не треба. Ми його відложимо і почнемо по порядку. Пилосмок дуже крутий, от реально. Я це на зйомку замовив собі ще одного. Буде мені 100% буду їм користуватися. Раджу всім його купувати. По-перше, він не важкий. Не важкий. По-друге, компактненький собі, такий невеличкий. Реально бомба. Якщо комусь треба, пишіть, відправлю. Так, що тут іде по пилососі? Два режима. Включіть і виключіть. Ось отак. Ручка дуже крута, незвичайна ручка і незвичайна пластмаса. Якщо чесно, цей інструмент, цей пилосмок іде на будівництво. Він не, ну, скажімо так, не створений для того, щоб їм пилососили там в хаті і так далі. Але він з цією задачею справляється дуже добре. Даже можна пилососити в хаті. Коротше, він дуже крутий, якщо чесно. Далі йде така кнопочка, натискаємо на неї, і отут воно знімається фільтр. Далі отак, і все, знялось.
Що це така грязюка якась чи що? Коротше, неважно. Неважливо. Все. В принципі, це все розклалося. Ось знімається дуже просто. Ось таким рухом. Далі надівається. І так само надівається всередину сюди. І все. Все склалося. Я продемонструю, як він працює. Для будинку, якщо ви хочете пилососити всередині будинку, він чуть-чуть голосно працює. Але на будівництві це, ну, це таке. Там ніхто на це не звертає, на шум то і так далі. Так, далі ще він складається ось так. Бачите? Робиться ось таким, з подовжувачем і так далі. Цим пилососом також можна пилососити в машині. Дуже зручно. Ось собі наділи насадку. Ось і пішли там щось пилососити. Якщо не хочете там ходити, не хочете його тримати в руках, просто положили, наділи таку насадку, в одному місці положили, сюди насадку наділи, вмикнули його і ходите, ходите собі пилососите. Це щодо машини. Пилососити. Так, зараз я продемонструю, як він працює. Новенька батарейка. Був включений, ну нічого. Якщо чесно, для будинку реально трохи голоснувато він працює, але це нічого порівняно з тим, як він працює. Що, ось, наділи насадочку і собі там пішли. Пішли працювати. Тяга дуже хороша. Плюс тут іде ліхтарик. Так що отак. Ще одне. До інструменту dewalt підходить будь-яка батарейка від dewalt. Будь то батарейка європейська, будь то американська, будь то українська. Типу, неважливо. На батарейці може писати навіть 18 вольт. Вона підходить. Скажу ще так, що 18 вольт Що в США, що в Америці, це одинаковий вольтаж. Просто в США його рахують по-іншому, а в Європі його також рахують по-іншому. І через те виходить, що в США пише 20, а в Європі пише 18. Але, скажу вам чесно, я провіряв, воно працює від будь-якої батарейки, все чітко. Просто немає проблем. То ви можете, типу, купити навіть такий інструмент американський, якщо у вас є батарейки там європейські, ви можете приєднати, і воно все буде чітко працювати. Так що до цього питань просто немає. В принципі, все. Якщо треба такий інструмент, пишіть мені в телеграм, посилання в профілі. Хай щастить, на все добре.